Привіт, друзі! Сьогодні святвечір і ми робимо, як завжди, кутю. Хочу всіх привітати з Різдвом, з наступаючими святами, всім гарного настрою, здоров'я, щастя, благополуччя у всіх родинах і мирного неба над нашою Україною. Давайте будемо розпочинати. Дивіться, у мене є, я вчора зварила кутю, пшеницю, така подерта пшениця кутя. Я приготувала, макова начинка я купила. Не, так мені краще подобається, вже готова, ніж мак терти самому. Щось так мені сподобалося краще. Ізюм, мед, воду я скип'ятила вчора, а сьогодні вона вистигла, вона холодна вода. І горішки. Давайте будемо робити мій рецепт. Я зараз показую, як в моїй сім'ї готують, як я люблю готувати, як ми з чоловіком любимо їсти. А є багато, дуже багато рецептів, хто як готує. Я зараз покажу, як я готую. Так, для початку беремо, набираємо кашу стільки, скільки нам потрібно. Каша вже холодна, кутя їсться холодна. Так, достатньо. Тепер візьмемо трішки-трішки води, налиємо трошки, щоб цю кашу отак зробити її якби рідше. Цей рік гарно зварилася моя каша, кутя. Так, тепер беремо сюди, ставимо мед. Ложечку візьму другу. Я цукор ложити не буду в кутю, адже я цукор не вживаю, а мед можна. Ну, зробимо більше меду, буде вкусніше. Мед свій домашній, не будемо жаліти. Так, мед. Так, його так. Так, його, щоб він розійшовся з кашкою спочатку. Адже мед застигший і він тяжко розходиться.
Так, розімнем, розімнем. Так, тепер будемо додавати макову начинку. Так. Горіхи. Горіхи я подрібнила на м'ясорубці. Багато додаємо горішків. Так, і кидаємо сюди ізюмчик. Тепер це все ми маємо перемішати. Перемішуємо, перемішуємо. Перемішуємо. Майже готово. Майже готово. Так, у нас така получилася кутя. Тепер трошки можна водички, так чуть-чуть, щоб вона була рідша чуть-чуть. Хочеться, щоб вона була чуть-чуть рідша. Все, наша кутя готова. Давайте будемо пробувати. Давайте спробуємо. На смак дуже добра, не приторна, не солодка, а така в міру хороша. Будемо сідати за стіл, вечеряти. Тепер перелиємо нашу кутю у гарну полив'яну миску. Будемо подавати у цій мисці за стіл. Ще кожному я буду давати ось такі гарні креманочки з ложечкою. Кожен буде набирати собі окремо в мисочку і їсти цю кутю. Накриваємо кришкою і подаємо до столу.